Кварцовий годинник Naviforce Rocket. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ось так. Годинник у нас має основний час, день тижня та дату. На дату слід дивитися саме на середній квадратик. Щоб налаштувати дату, виймаємо штифт спочатку не до кінця. Ось так. Крутимо вперед, бачимо, що у нас змінюється дата. Ну, тобто, от крутите в один бік, у вас змінюється дата або день тижня. Зараз ми крутимо, у нас змінюється дата. Крутите в інший бік, у вас змінюється день тижня зверху. Дні тижня йдуть скороченнями англійською мовою. Налаштувавши день тижня і дату, виймаємо штифт до кінця та налаштовуємо нам потрібний час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт, щоб він був щільно притиснутим до корпусу.